Це номер двохмісний покращений. О, така кімната, ванна, така сантехніка. Що сказати, начебто все і є. Вішалка, наче є і меблі, картина висить. Ну, диван такий, бачите, продавлений. На нього лягаєш і скатуєшся. Пора його, мабуть, вже поміняти. От. В такому стані, от, розетки всі стирчать, можуть когось довбануть. Оце хочу відкрити цей, всі ручки, вони відпадають. От, навіть не приклеєні. Жінка хотіла погладити такий утюг, може довбануть. Звичайно. Ну, є телевізор. О, 5 каналів показує. Там балкон іде. Це така прихожа кімната, а це спальня. О, наче є ремонт, ну але все воно таке все заюзане. О, такі кроваті вже старенькі. Тому не знаю. Воно якби коштувало трошки дешевше, то було б оправдано. От бачите, такі от у нас електрика, розетки. От, але працює, холодильник працює, морозить добре. От. Ну, взагалі-то, якщо зважити на прекрасну природу, повітря, тут сушарка, такий балкон, то ці всі маленькі незручності можна іми нивелювати. От, тому дивіться, як у кого. Просто я кажу, що оцей номер, він 1000 з чоловіка на добу. Сюди входить проживання. От чайник є. Проживання і триразове харчування. Ну, про харчування я вам вже записував. Такий номер двомісний покращений.